Усім привітики! З вами я, Wonderful Sofi, і сьогодні знову відео з книжками. Для мене це буде новий формат, і це буде відео прочитане за березень і плани на квітень. Я хочу сказати, що березень, напевно, це буде моє найпрогресивніше поки що місяць, тому що я прочитала 4 книги. І я хочу піти від найпершої книжки, яку я прочитала, до останньої. Що ж, першу частину, яку я прочитала, першу книгу, яку я прочитала у березні, це були «Коти вояки» Ерін Гантер. Четверта частина називається «Здіймається буря». У цій книзі 336 сторінок, видавництво АК, АСА, я не знаю, як правильно читати. І я ставлю цій книзі 7 з 10, тому що ця книга реально мене трішечки повергла в шок. Вона була така цікава, але водночас така рутинна якась. Іноді мені, не знаю, нудьгувала трішечки в якийсь момент, там сторінок 20, вона могла просто ходити, розговорювати, там щось такого плану. Але все одно закінчення було трішечки таке шокуюче. Не обійшлось без смертей, але все одно до «Коти вояки» класна частина. Наступна книга, яку я прочитала у березні, це була Агата Крісті «Таємничі пригоди у Стайлзі». Це перша частина, це початок книг про Еркюля Пуаро. Чесно, я сподівалася на більше, тобто мені взагалі не сподобався кінець, не сподобався вбивця. Так, це звучить не дуже, але коли ви прочитаєте, просто там реально, якщо я вам скажу, то це буде спойлер, тому прочитайте її і ви зрозумієте, чого я так. Тому 5 з 10, вона мені не сподобалась, 288 сторінок у цій книзі. Ну, таке собі. Наступна книга, яку я прочитала, це «Коти вояки» Ерін Хантер, так само написав її. П'ята частина «Небезпечний шлях». Ця книга мене більш прорвала, ніж минула частина. Це реально така дуже сумна, напевно, історія, але вона стане сумна вже на останніх сторінках. Це прям такий буде переломний момент. І тут реально така книга вже більш, не знаю, пригодська, такого плану. Тому на 9 з 10 вона дуже класно потягнула.
9 з 10 без інших коментарів. Наступна книга — це «Коти вояки. Темні часи». Шоста і остання книга цього циклу. Цикл називається «Пророцтва починаються». У мене вони вже закінчилися, ці пророцтва. Що ж, ця книга, чесно, я очікувала від неї трішечки більшого, тому що якось називається «Темні часи», хоча насправді темні часи було у минулих книгах, а це, ну, якось, не знаю, перша частина, тобто ознайомлення, тому що він стає, ну, провідником, не знаю, це спойлер чи ні, тому що, мені здається, якщо ви прочитаєте спецвидання, то ви вже зрозумієте, що він стане провідником, і, ну, вся книга у цьому йде, тому і він якби знайомиться з усім всім, ну, як в першій частині. І не знаю, я якось очікувала від неї трішечки більшого, але все одно вона потягнула на 9 з 10, тому що вона мені реально сподобалась, вона йшла дуже класно, вона не зупиняла мене, я не рахувала, чесно, сторінки, там, типу, до 100 сторінок вони були цікаві, а потім ні. Вона йшла така одним потоком, просто мені дуже сподобалася книга, але, напевно, сама щемка така книга, яка мене прорвала до сліз, це була третя частина. Реально дуже сумна така книга була. І за того, що я прочитала все, що в мене є у моїй бібліотеці, котра розділилася на два різних пункти: Україна і Франція. Тобто в мене, наприклад, перша частина циклу «Ніна» це в Україні, а друга частина тут. Ну, книги трішки розкидані. Тобто у мене останні три частини і перша частина «Коти вояки» тут, а дві там. Ну, тому я закінчила читати. Зараз я хочу покупати новий цикл, а також спецвидання. Але я взяла у своєї подруги, яка також любить читати книгу, не в тому місці, не в той час. Не знаю, чесно, що від неї очікувати, тому що я навіть не дивилася на неї відгуки, не дивилася взагалі, про що вона. Ну, точніше, я читала анотацію, але, ну, все одно якось я не розглядала її як бажанку, але все одно прочитаю, тому що життя книголюбки за кордоном — це дуже тяжко, тому що, ну, дуже тяжко передавати ці всі книги.
Але будемо читати цю, і я хочу далі читати Коти Вояки. Мені дуже сподобалось, і Агату Крісті. Це таке прям Коти Вояки, Агата Крісті, все. Закінчила на цьому. Не знаю, чесно, напевно, вчуся на своїх помилках, тому це відео дуже таке швиденьке, щоб не було як в минулому разі Агата Крісті на 20 хвилин. Мені здається, це було не дуже таке прям розумне рішення, тому що це реально, ну, Агата Крісті, вона потребує не прям такої великої уваги. Але я ще хочу зняти відео про відгук на Коти Вояки, на перший цикл. Сподіваюся, вам це буде цікаво. Якщо ви також хочете це побачити, то не знаю, там проявіть свою активність хоч якусь, там підписуйтесь на мене, там ставте лайки. Я буду дуже вам вдячна. Тому до побачення, au revoir всім. Я вас дуже люблю.